Півжиття користуєшся айфоном, а ноутбук досі на вінді? Давай дуже коротко скажу, який Mac тобі підійде. Якщо ти користуєшся чимось на кшталт H P Pavilion чи Acer Aspire, тобто ноутом для навчання, офісу, серіалів, тобі підійде MacBook Pro тринадцять Intel Core i п'ять. Звик працювати на Dell Inspiron чи Lenovo Yoga, відкриваєш купу вкладок, документів, обробляєш фото, тоді твій варіант MacBook Pro шістнадцять з ай сім. А якщо хочеш тишу, автономність і швидкість, як у топових ультрабуків Dell X P S чи Surface Studio, тоді твій варіант MacBook Pro на ем один. І навіть твій старий Windows Note можна обміняти на Mac через трейдин у Breezy. Дізнавайся всі деталі на сайті або приходь у наші фізичні магазини.